Це щелепа, вроджена характеристика, набута генетично обумовлена, і вона каже про те, що Євген Черняк – це людина, яка може створювати тиск, яка може утилізувати великий об'єм зовнішнього тиску. Тут у нас в щоках зона наших накопичень, щелепа і м'язи – це зона битви, і коли між ними пропрацьований канал, то це означає, що людина по факту навчилася зжигати свої ресурси і кидати все на війну, на досягнення, ну, не на досягнення цілі, а саме на війну, коли цього потребує ситуація. Метафорично кажучи, Євген Черняк – це людина, яка легко перегризе будь-який металеву арматурину, легко перегризе в пиль будь-який мрамор, граніт, що б там не було. Це дуже сильний боєць, але його сила, вона ще страшніша не через те, що вона вроджена, а через те, що вона набута. Ну, тобто, бо йому, взагалі, коли треба подавати інформацію, то треба казати по факту, що є ніякої води, сухий остаток по факту. Якщо інвестувати в людину, ну, типу інвестуємо в компанію, але насправді інвестуємо в людину, яка управляє цією компанією, то тут це той варіант, коли можна не переживати. Буде мільчайші деталі вашого стану відчувати, і тут, знаєте, грати якусь гру, ну, взагалі немає сенсу. Більш того, це буде людина, яка буде вас як удав зжимати, зжимати, зжимати і зжимати. Вітаю, мене звати Олександр Іванов, я допомагаю власникам бізнесу знаходити діаманти та будувати ефективні команди, зчитуючи по обличчю людини її характер і таланти. Отже, в цьому відео ми проговоримо про стресостійкість і напористість Євгена Черняка, про його інтелектуальну складову, про його емпатію, про те, в якому форматі взагалі йому подавати інформацію і як ви себе будете відчувати після перемовин з Євгеном Черняком. Отже, ми починаємо фізіогномічний аналіз Євгена Черняка. Ми взяли фото з інтернету і починаємо з щелепи. Якщо ми подивимось на її пропорції то, по-перше, вона така має майже трикутну форму. По-друге, коли ми подивимося на її пропорції від лінії рота до підборіддя, не друге, третє, а саме перше підборіддя нас цікавить, то ми побачимо, що вона доволі висока. Тобто це щелепа вроджена характеристика, набута генетично обумовлена, і вона каже про те, що Євген Черняк – це людина, яка може створювати тиск, яка може утилізувати великий об'єм зовнішнього тиску. Тобто він дуже буде сильним на перемовинах з опонентами, суперниками, він буде заставляти ситуацію рухатися в потрібному йому напрямку. Він зможе Заставляти себе рухатися тоді, коли не хоче, але потрібно. І взагалі, в які б умови його не поставили, він буде мінімум нервувати, а максимум діяти. Крім того, якщо ми подивимось на його різні фото, то ми побачимо ось тут така складочка від щоки до щелепи. Вона саме з правої сторони більш сформована, з лівої сторони, там де приватні побутові питання, вона менш проявлена, але справа, там де бізнес, робота, кар'єра, вона максимум проявлена. Про що це каже? Це каже про те, що людина ось тут, ну давайте яку фото візьмемо. Тут у нас в щоках зона наших накопичень, щелепа і м'язи – це зона битви, і коли між ними пропрацьований канал, то це означає, що людина по факту навчилася зжигати свої ресурси. Тобто людина навчилася брати свої емоційні ресурси, психологічні, фінансові, ментальні, будь-які взагалі інформаційні, і кидати все на війну, на досягнення, ну, не досягнення цілі, а саме на війну, коли цього потребує ситуація. Крім того, якщо ми подивимося на, ось, наприклад, на ці фото, то ми побачимо, що тут дуже-дуже добре розвинуті м'язи. Як великий м'яз, великий жувальний, так і м'яз-депресор. Тобто це вольова людина, яка, окрім великої щелепи, протягом життя то лі займалася спортом, то лі були такі життєві обставини, в собі викарбувала вольовий потенціал. Тобто навіть не потенціал, а по факту стальний стержень, який дозволяє зціпити зуби і йти до кінця. Метафорично кажучи, Євген Черняк – це людина, яка легко перегризе будь-який металеву арматурину, легко перегризе в пиль будь-який мрамор, граніт, що б там не було. Це дуже сильний боєць, але його сила, вона ще страшніша не через те, що вона вроджена, а через те, що вона набута. Тобто в нього є історично склалася впевненість в собі через те, що через які обставини він проходив, які іспити він проходив, і яку волю він собі напрацював. Тобто це дуже-дуже сильний боєць. А якщо ми кажемо про інтелектуальну складову, то тут цікава ситуація, тому що, по-перше, в нього досить сильно розвинуті скроневі зони. Ось ця історія, вона про пам'ять, вона про комбінаторний інтелект, тобто це про Запам'ятовування та згадування довгих комбінацій, алгоритмів, про лінійні прорахунки, лінійні рівняння якісь. І коли це поєднується з невисоким носом, в нього він невисокий і не виступає, це як мінімум буде гарний бухгалтер, як максимум дуже крутий фінансовий аналітик. Ось така складка, так вона працює. Якщо ми кажемо просто про невеликий ніс, то що ми тут бачимо? Тобто ніс і невисокий, і недовгий. Це про практичність і про прагматичність. Це не словом, а ділом. Це не про те, що ви мені розповідаєте, як наші там кораблі бродять простори Вселенної. А давайте по факту те, що ми маємо тут і зараз. І питання Черняка, а які цифри, так? А що на рахунку, а що на табло? Це питання, вони, ну, здаються провокативними для аудиторії, але це норма для нього. Ну, тобто, бо йому, взагалі, коли треба подавати інформацію, то треба казати по факту, що є. Ніякої води. Сухий остаток по факту, бо він цього не розуміє і буде через це дуже сильно дратуватися. Крім того, раз уж ми почали про інтелектуальну складову, ось такі вертикальні складки посеред лоба, і вони різні, дуже цікаві. Не буду розповідати про всі, але в цілому це історія про максимальну концентрацію, про максимальну відповідальність, про тримання руку на пульсі. Тобто це не та людина, яка, знаєте, там нагаркала на когось, там присанула і пішла собі. Ні-ні-ні, він тримає руку на пульсі, він слідкує максимум за тими справами, які насправді важливі. І, знаєте, якщо інвестувати в людину, ну, типу інвестуємо в компанію, але насправді інвестуємо в людину, яка управляє цією компанією, то тут це той варіант, коли можна не переживати. Що цікаво, лоб середньоскошений. Ну, в мене немає ідеальної фотографії в профіль, але він точно не прямий. Мінімум середньоскошений, може максимально скошений. Тобто це людина ризикована. Тобто це людина, яка не нервує більше, ніж треба, а концентрується в моменті ситуації. І коли це пов'язується з такою високою щелепою, то це людина, яка боєць. Це, знаєте, такий ну, майже стандартний портрет гравця в регбі, який максимально тут і зараз, і мінімум рефлексії, максимум дії. І цікавий момент, який також було б добре розуміти про нього, це рівень його інтуїції. Вона в нього і, знаєте, як І прогностично гарна, тобто стратегічно гарна, але ось ця губа верхня, вона дуже гарно розвинута і вона не має майже цієї галочки, бо у більшості людей тут галочка, а в нього вона майже рівна. Тобто це людина, яка дуже-дуже чітко і класно відчуває інших людей. Це людина, яка на рівні емпатії зчитує емоції, стан людини і взагалі ситуацію тут і зараз. Ну і набута, я вважаю, історія – це така самозакоханість, тобто бровки домиком – це людина, яка в захваті від себе, людина, яка знає, що або вважає, що вона дуже крута, гарна і все таке інше. Отже, що вас очікує, коли ви йдете на перемовини з Євгенієм Черняком? Вас очікує людина, яка, по-перше, дуже гарно підготувалася інформаційно, людина, яка на льоту прораховує все, точно так же, як і ваш калькулятор. Це людина, яка вас тонко відчуває, людина, яка буде мільчайші деталі вашого стану відчувати. І тут, знаєте, грати якусь гру, ну, взагалі немає сенсу. Більш того, це буде людина, яка буде вас як удав зжимати, зжимати, зжимати і зжимати. Це все буде дуже акуратно, але ви точно не будете раді після цих перемовин і подумайте 10 разів, чи треба взагалі підписуватися, чи якщо ви підписалися, навіщо ви це зробили. Отже, якщо вам цікаво зчитувати характер людини з першого погляду, для того, щоб розуміти її характер і таланти, для того, щоб краще розуміти себе, для того, щоб підбирати більш ефективний персонал, для того, щоб краще готуватися до перемовин, пропоную вам переглянути мій майстер-клас для HR, підприємців та продавців, деталі на які ви знайдете за посиланням під цим відео. Після цього майстер-класу ви зможете легко відрізняти людину сильну від слабкої, яка не дасть результат, самовпевнену від невротичної, тривожної та інше. А якщо ви вважаєте, що кожен може розібрати Євгена Черняка, бо він відома людина, то запрошую вас прийти до мене на консультацію, де я лише по вашим фотографіям розкажу детально про вас, про ваш характер та ваші таланти по кожній рисі вашого обличчя. Побачимось!